Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я сьогодні щось сонна, як ота муха. Я півночі варила тушонку з риби, а тоді не знаю, на якому я світі. Фасад дороблений. Ходімте, покажу, капусту зрізала. О, щас. Друзі, покажу вам страховіття. Ви тільки не лякайтесь. Сьогодні 16 жовтня чи 17. <clears throat> Вон де висять огірочки. Зараз назбираю, покажу вам. Ну, я ж не все тільки гарно показувати, правильно? Он ще. Бачите? Зараз я вам покажу. Отам, де висять страшні помідори. Страшні, страшні, бачите? Ось щось вам покажу. Ось робили сок з яблук. Я накидала гнилих яблук. І правда, я колись показувала лайфхак. Помідори підспіли. В теплиці вже тут, звісно, ось все, бачите? Страхи страховітні. Але, ну, зараз на салат ще поназбирую. Отакі справи. Ось сюди, дивіться, огірочки. Та й покажу вам, що буде. Ну, вже ж, ну, 16 жовтня. Вже ж, мабуть, хватить та хватить, правда? Так. Бачите, покажу вам. На городі вже все змерзло. А, вон одна причина. Ось, геть уже померз перець. Я позавчора, 2 дні назад, 11:30 ночі все збирала. Прийшла, а воно все, ну, біле стоїть. То там назбирала ще помідорів зелених і трохи баклажанів. А в тепличці, бачите, скільки огірочків. Ось зараз вам покажу. Бачите? Отакі. Питали мене, чи я їх опускаю. Ні, я до п'ятого міжвузля пасинкую, а далі ні. І на пасинках оце такі огірочки. Я вже всім розказувала, що вони в мене родять від 26 квітня чи від 27-го, ну, коротше, з кінця квітня. І оце до жовтня. І ще там, мабуть, штук 5 лишила, хай ще повисять. Отакий кошечок. Ну, кілограма, мабуть, півтора. Та чого б і ні. Хай буде, покладу зараз туди в холодильник. Друзі, дивіться, така капуста. Це агресор. Всіма хвалений, захвалений. Отака, бачите? Сажала я її в кінці травня, геть в кінці травня. Розсада моя. Розсаду вирощувала в теплиці, в мішечках. Кому цікаво, подивіться, вона приживається 100%. Ну, така капусточка.
Це ось меншенька є, це така величенька, кілограм, може, 5 буде, от така, бачите. Дивіться, що хотіла сказати, білокрилка, як боролася. Може, вам буде лайфхак дуже ж корисний, бо це ж всі ж, білокрилка, це ж страшна гембель для всіх. Вона в мене довго була накрита спанбондом на дугах. На дугах спанбонд був. І отак вона там росла. Ну і плюс тепеки ніхто не відміняв. І брала... Боже, біжать собаки. Максим, чи цей Владік, забирай його. І цей. І отак вона там була. Коротше. Потім, що ще хотіла сказати? А, тепеки і змивала просто з оприскувача. Отак брала і змивала з оприскувача чистою водою з-під низу, щоб не сідала білокрилка. Ну і так Бог милував, Бог милував, бачите. У мене є класний рецепт квашеної капусти. Я буду квасити, дождусь ось після молодика, бо я знаю, що бабуся завжди брала календар оцей перекидний, а я ж не розуміла, що там це, і це дивиться остання чверть. Остання чверть, коротше, і капусту рекомендують квасити після молодика на п'ятий-шостий день. Це старі люди так робили. Ну, зараз молодь робить по-іншому, і всі розказують, що залежить від сортів. Ну, залежить та не залежить. Ви знаєте, от позамічайте, якщо у вас квашена капуста, мені колись жіночка на роботі казала, ви собі замітьте, що якщо місяць спадний, убиваюча луна, да, російською мовою, соку в капусті менше. Якщо після молодика до сповня оцей проміжок, що місяць росте, соку в капусті більше. Ну, це от не дарма старі люди помічали. Отак воно є. Ну, буду квасити, а там побачимо. Салат ще хочу зробити на 5 кілограм квашеної капусти, ото з перцем, кіло перцю, кіло моркви. Теж хлопці люблять. Так що трохи розкидаю, бо у мене там, воно, дивіться, страхи господні, кукуруза ще й досі коло теплиці, треба редька ще десь росте. Ото. Зараз треба привести ці бардаки. Ось вам, бачите, поставила кошик з огірками. От відео резонує, да? Капуста пізня і огірочки. Та чого б і ні, та хай буде. Минулого року весна була, ой, осінь, весна. Та й весна також, осінь була набагато тепліша. А цього року все таке скажене, в травні ще морози, заморозки, в жовтні вже приморозки, навіть у вересні. Тому маємо те, що маємо. Тушоночка рибна, бачите, з овочами, томаті. Отака. Це мені сьогодні півночі було роботи. Спасибі добрим людям, вони мене пригостили рибкою. Тому буде ще й такий смаколик на зиму.
Тому, друзі, так. Ось ще нарвала пучечок редьки на вечерю, редиски. Ось кукурузиння зараз це порубаю, включу в теплиці світло. Мені днем не було коли. <laughs> Я днем спала цілий час. Да, бо варила тушонку з риби. А тепер буду поночі робити. А зараз темніє рано. Ну, а що робити? Нічого. Таке. Будьте мені здорові! З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей!